Першою доповіддю буде така доповідь, яка називається «Культурно-просвітницька місія Софії Русової». Софія Русова – видатна представниця педагогічного Олімпу України, дуже така цікава історична постать, маловідома, до речі, в нашому соціальному просторі. Про неї нам розповість Крістіна Вікторівна Карпова, доцент Міжрегіональної академії управління персоналом. Вона кандидат економічних наук і член департаменту освіти Теософського товариства. Отже, будь ласка, Крістіна Вікторівна, вам слово.
Дякую, Світлана Йосипівна.
Презентацію показати.
Угу.
Так, не видно.
Так.
Видно, може, там не видно буде. У зумі, коли ми це щелкаємо.
Тут ще треба.
Воно на екрані добре. Дякую. Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги. До вашої уваги пропонується доповідь на тему «Культурно-просвітницька місія Софії Русової». Софія Русова все своє життя присвятила справі національного відродження України та просвіти молодих поколінь українців. Їй вдавалось пробуджувати любов до батьківщини навіть у найменших дітей. Методика її виховання мала чимало спільного з підходами знаменитої педагогині Марії Монтессорі. Серед ключових принципів педагогічної концепції Русової – це гуманізм, демократизм, народність, особистісно орієнтовний підхід, соціальна обумовленість виховання та загальнолюдські цінності. Як громадсько-політичний діяч Русова брала активну участь у житті українських демократичних організацій, що протистояли російському царизму. Софія Федорівна Русова народилась 18 лютого 1856 року в російській сім'ї мати Ганна Жерве походила з аристократичного французького роду, а батько Федір Ліндфорс мав шведських предків, але був палким російським патріотом. Одружившись на дочці генерал-губернатора Омська, у якого служив ад'ютантом, полковник Ліндфорс згодом разом із родиною переїхав із Сибіру до Чернігівщини в село Олешня, купив там садибу та 1000 десятин землі. Тут він із захопленням займався господарюванням, осушував болота, корчував ліс, сіяв жито, овес, гречку. Саме в Олешні і народилась остання п'ята дитина подружжя Софійка. Пізніше Софія Федорівна напише в своїх споминах: «До кріпаків мій батько ставився дуже добре і нічим їх не гнобив. Мати поводилась з більшою гордістю і більше вимагала. Взагалі батьки мої були шляхотні, високоосвічені люди з добрим серцем, але вони були пани з поглядами свого часу. В нашій родині панувала французька мова». Не витримавши передчасної втрати своїх малолітніх дітей, Ганна Жерве рано померла, і в маленької Софії не залишилось пам'яті навіть материнського образу. Батько хоча й вітав розкріпачення селян, але до нових економічних умов адаптуватись не зміг, і тому вирішив за краще переїхати до Києва. Тут 10-річна Софія відразу вступила до 3 класу Фундуклеївської гімназії. Вчилась вона добре, переходила з класу в клас з нагородами і закінчила цей навчальний заклад із золотою медаллю. Духовно Софія була дуже близькою зі своєю сестрою Марією, старшою від неї на 12 років, яка й замінила їй матір. Після несподіваної смерті батька у 1871 році у сестер виникли фінансові проблеми, і тому у них з'явилась думка відкрити дитячий садок. Розуміючи свою непідготовленість до такої відповідальної справи, сестри спочатку їдуть до Петербурга ознайомлюватися з передовим доробком теоретиків і практиків педагогіки, а потім самостійно вивчають праці Дістервега, Песталоцці, Руссо, Фребеля та інших видатних педагогів. Незважаючи на сумніви щодо віку претендентки, Софії тоді було лише 15 років, тодішній попечитель шкільної округи дав їй дозвіл на відкриття першого дитячого садка у Києві. 1 вересня 1871 року до цього приватного закладу завітало близько 20 вихованців, здебільшого дітей української інтелігенції. Серед них, зокрема, були дочки відомого діяча літератури і театру Старицького Марія та Людмила. Взагалі, знайомство в 1868 році з родиною Старицьких мало вирішальне значення у житті Русової. Саме завдяки її членам Софія Федорівна починає входити до кола таких визначних українців, як Вовк, Драгоманов, Житецький, Нечуй-Левицький, Чубинський, Лисенко та Олена Пчілка. Був серед них і майбутній учений статистик, етнограф, фольклорист, громадський діяч, а на той час викладач грецької мови першої київської гімназії Олександр Олександрович Русов.
Він перший, згадувала Софія Федорівна в моїх споминах, відкрив мені красу української народної поезії, заговорив до мене українською мовою і без довгих промов та пояснень збудив у мені ту любов до нашого народу, яка вже ніколи не покидала мого серця, кермувала всією моєю працею довгі літа. Практична педагогічна діяльність Софії Федорівни після київського дитсадка мала своє продовження спочатку у двох школах Петербурга, куди молода дівчина поїхала слідом за своїм нареченим Русовим і де обвінчалась з ним 30 серпня 1974 року. Потім у приватних дитячих садках в Чернігові, Херсоні, Полтаві, на вечірніх курсах для юнаків, які вже скінчили початкову школу, в рідній Олешні, у Київському кадетському корпусі та інших навчальних закладах. Кінець 80-х, початок 90-х років 19 століття сім'я Русових проживала в Харкові. Тут Софію Федорівну захопила робота в Харківському товаристві поширення в народі грамотності, членом якого була значна частина місцевої інтелігенції. 31 грудня 91-го року вона виступила на загальних зборах товариства з ґрунтовною доповіді про книжки для народного читання. Допомогти самотужки здолати неуцтво, стати на перешкоді втраті елементарної грамотності, а також сприяти подальшому поповненню знань та розвитку мислення випускників початкових училищ і покликані були дешеві книжки, які за таких умов ставали важливим засобом позашкільної освіти. У цьому зв'язку головною ідеєю виступу Софії Федорівни на загальних зборах була думка про те, що народний читач конче потребує літератури, яка була б йому доступною і за формою викладу, і за ціною. Позаяк дешеві видання за змістом здебільшого були низької якості. Софія Русова закликала членів організації до написання та видання відповідних книжок. Пропозиції Софії Федорівни зустріли цілковиту підтримку. Невдовзі в товаристві було створено спеціальний видавничий комітет, а вона сама стала першим його секретарем. Пізніше Софія Федорівна також співпрацювала з Київським товариством грамотності та Петербурзьким благодійним товариством для видання загальнокорисних і дешевих книжок. Там були видруковані її науково-популярні праці «Дніпр і Придніпров'я» та україномовні брошури «Божа іскра. Оповідання про Рафаеля», «Серед виноградарів Південної Франції», «Як люди живуть у Норвегії» тощо. У 1902 році Русови оселяються в Санкт-Петербурзі. Тут Софія Федорівна стає не лише свідком, а й безпосереднім учасником активізації громадського руху, спричиненого подіями 1905-1906 років. Намагаючись якнайшвидше залучити до Всеросійської спілки педагогів з України, Софія Русова освітлює її діяльність у національній пресі, зокрема у часописах «Громадська думка» та «Український вісник». Завдяки ініціативі Софії Русової під керівництвом Бориса Грінченка в умовах відсутності рідномовної школи було вперше здійснено спробу об'єднати освітян Наддніпрянщини, котрі вболівали за розвиток національної культури та освіти українського народу, загальну спілку. Її делегати Черкасенко та Крупський з успіхом виступили на конференції представників національних учительських організацій у Санкт-Петербурзі, а потім взяли участь у роботі третього з'їзду Всеросійської спілки вчителів і діячів народної освіти. Весною 1909 року, слідом за чоловіком, якому запропонували читати курс статистики у новоствореному комерційному інституті, повертається до Києва. Це був тяжкий період в житті діячки, оскільки Петербурзька земля прийняла на вічний спокій її старшого сина Михайла. Незважаючи на тяжкі переживання, вона рік викладає в комерційному інституті французьку мову, після чого через відмову Міністерства народної освіти продовжувати дозвіл на викладацьку діяльність у цьому вузі, переходить працювати у комерційну школу першого учительського товариства. Як напише Софія Русова у своїх споминах, це були роки, коли її життя тісніше пов'язувалося з педагогікою. Перебуваючи влітку 1910 року разом з чоловіком та 15-річним сином Юрієм за кордоном на лікування, Софія Федорівна в Брюсселі оглянула педагогічний павільйон, що діяв у рамки Всесвітньої промислової виставки, а в Берліні відвідала педагогічний дім Фребеля Песталоцці. Враження від цих екскурсій були настільки яскравими, що Софія Русова виступила з доповіддю про свою поїздку в Київському Фребелівському товаристві. Після виступу директору цього інституту Фльоров запросив доповідачку викладати курс дошкільного виховання у своєму навчальному закладі. Так, від перших емпіричних практичних педагогічних спроб Софія Русова пройшла шлях до перших теоретичних узагальнень, що зрештою дали змогу згодом стати визначним теоретиком дошкільної педагогіки, створити власну концепцію дошкільного виховання, у якій поряд з ідеями вільного розвитку дитини, необхідності вивчення її психофізіологічних особливостей, необхідності гармонійної єдності з природою, провідне місце займає положення про необхідність виховання дошкільнят на національному ґрунті. Треба зазначити, що статті Русової з різних питань освіти можна знайти на сторінках багатьох тогочасних як російських педагогічних, так і українських громадсько-політичних періодичних видань. Серед них журнали «Вестник воспитания», «Украинская жизнь», «Русская школа», «Образование», «Громадська думка» та «Рада». У 1911 році Петербурзьке благодійне товариство для видання загальнокорисних і дешевих книг випускає у світ новий підручник Русової «Початкова географія». Це була перша систематизована україномовна навчальна книжка з цього предмету. Доти в читанках вміщалось лише окремі статті, що розповідали про різні країни. В підручнику, окрім основних фактів із загальної географії, в окремому параграфі подавався матеріал про Україну. На жаль, сім'ю Русових не обійшло стороною трагедії Першої світової війни. 8 жовтня 1915 року в Саратові, куди родина евакуювалася разом із комерційним та Фребелівським інститутами, помер чоловік Софії Федорівни.
Поховавши його на Байковому цвинтарі в Києві, Русова повертається до Саратова, де продовжує читати педагогічні предмети у Фребелівському інституті, виступати з лекціями на курсах, які влаштовували різні міські організації, опікувались українським студентством. Події лютневої революції 1917 року Русова зустріла в Києві, де знову працювала викладачем педагогічних дисциплін у Фребелівському та французької мови в комерційному інституті. Реакція українських освітян на тогочасні політичні зміни в країні найкраще передається словами Софії Федорівни у праці «Мої спомини». Скрізь залунало гасло «Рідна мова в рідній школі», скільки за нього билися з царизмом, а тепер наша воля його реалізувати в життя. Закипіла праця. Сама діячка відігравала найактивнішу роль у самовідданій праці будівництва національної системи освіти в Україні. Важко навіть перелічити всі ті посади, які вона обіймає в цей цікавий і трагічний період історії країни. Так, 8 квітня 1917 року на Всеукраїнському національному конгресі Русову обирають до просвітницьких організацій Києва членом загальноукраїнського представницького громадсько-політичного органу Української Центральної Ради, яка виступила лідером національного визвольного руху та виконувала роль вищого законодавчого державного органу нової держави Української Народної Республіки. Водночас, на запрошення генерального секретаря освіти першого українського уряду Стешенка, Софія Федорівна очолює департамент дошкільної і позашкільної освіти і Генерального секретарства освіти. Крім того, вона виступає як організатор та керівник Всеукраїнської учительської спілки, входить до редакційної колегії журналу «Вільна українська школа», започатковує видавництво «Українська школа», викладає в кількох навчальних закладах тощо. У цей час почали з'являтись перші україномовні школи, в яких разом з іншими національними підручниками широко використовувались навчальні книги, автором яких була Русова. Зокрема, тричі передавався український буквар, двічі початкова географія. Також завдяки Софії Федорівні бібліотека шкільної літератури поповнилась початковим підручником французької мови задля самонавчання і перших класів гімназії з французько-українським словарем та першою читанкою для дорослих для вечірніх та недільних шкіл. На допомогу вчителям і вихователям були видруковані її праці про колективне та групове читання, методика початкової географії, ґрунтовне дослідження дошкільного виховання. Окремою книжкою з назвою «Позашкільна освіта» вийшла лекції, які педагог прочитала на позашкільному факультеті Київського педагогічного інституту. Перші заходи створення національної системи освіти в Україні були перервані подіями громадської війни. Після кількох переїздів разом із Міністерством освіти Вінниця, Рівне, Станіслав, Борщів та інші, Русова вирішила облаштуватись у Кам'янці-Подільському. Тут вона викладала в учительській семінарії на Кам'янець-Подільському державному українському університеті, який на той час ще сприймався як українська твердиня, опікувалася університетським дитячим садком та іншими дитячими установами. Проте на початку 21-го року в результаті діяльності більшовицьких комісарів, що почали безпосередньо керувати університетом, У ньому відбулись зміни, які фактично унеможливили нормальний навчальний процес. Було скасовано автономію цього навчального закладу, професори замість проведення занять примусово повинні були працювати на громадських городах, почалось фізичне знищення свідомої молоді та інтелігенції. Все це спричинило виникнення думки про еміграцію. У грудні 21-го року Русова разом із онукою нелегально перейшла річку Збруч. Так для неї розпочався новий еміграційний період життя. Після тривалого перебування в Бадені та Подебрадах Софія Федорівна в 23-му році переїхала до тогочасного центрального осередку української еміграції Праги, яка й стала постійним місцем її проживання. Довгі 18 років перебування на чужині були сповнені тугою за батьківщиною та постійними пошуками засобів для існування. Проте творча енергійність цієї немолодої жінки на час перетину кордону їй вже було 65 років. Вражає, адже за роки міграції у видавництвах і періодичних виданнях Ляйпцига, Праги, Подебрадів, Філадельфії, Варшави, Парижа, Львова, Коломиї, Ужгорода побачили світ 165 її друкованих праць. Водночас Софія Русова викладала у вищих навчальних закладах, які були створені в Чехословаччині українською еміграцією. Так, в Українській господарській академії вона читала французьку мову, а в Українському високому педагогічному інституті імені Драгоманова в Празі теорію та історію педагогіки, дидактику, дошкільне виховання, спецкурс Національна школа Чехословаччини і інших слованських народів і факультатив з французької мови. Крім того, Софія Русова активно співпрацювала з Українським інститутом громадознавства, що мав науково-дослідницьке спрямування, та його автономними установами Заочним українським робітничим університетом та Українським національним музеєм-архівом, які також було створено у Празі. У долі багатьох вигнанців з України велику роль відігравав притулок для дітей українців-емігрантів, у створенні якого в 24-25 році найактивнішу участь взяла Софія Русова, і який вона очолювала впродовж 5 років. Як свідчить опублікований у пресі звіт Софії Федорівни про діяльність цієї установи, метою її створення було не лише рятувати дітей від фізичного вимирання, а й допомогти їм у чужому оточенні не забути рідну мову, зберегти національну ідентичність, дати поняття про ту далеку батьківщину, якої більшість з них вже не знала. Пізніше Софія Федорівна консультувала педагогів Української народної школи, яку було відкрито в 1936 році при цьому дитячому притулку, а також за опікунка всіляко допомагала роботі Української реальної гімназії. Здобутки та нагальні проблеми української педагогіки неодноразово були темами виступів Софії Русової на різних міжнародних форумах, серед яких були, зокрема, педагогічні конгреси у Римі та Женеві, з'їзд через школу до миру в Празі та інші. Смерть 5 лютого 1940 року обірвала життя цієї невтомної діячки, що знайшла свій вічний спочинок на празькому Ольшанському цвинтарі. Вшановуючи внесок Софії Русової у розвиток педагогічної науки та її роль у створенні національної системи освіти Міністерство освіти і науки України запровадило в 2005 році нагрудний знак Софія Русова, яким нагороджуються наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники за значні особисті успіхи у галузі дошкільної і позашкільної освіти. 18 лютого 2016 року Національний банк України ввів до обігу ювілейну монету, присвячену 160-річчю від дня народження Софії Русової. Хоча освітня діяльність та педагогічна спадщина Софії Русової не залишились непоміченими як її сучасниками, так і дослідниками за межами Радянського Союзу, в міжвоєнний період та в другій половині ХХ століття на теренах колишнього СРСР ім'я діячки через тавро української буржуазної націоналістики практично було невідомо. Його повноправне повернення на батьківщину розпочалося на початку 90-х років ХХ століття. До числа перших дослідників, хто робив значний внесок у цей процес, належать педагоги і науковці Зайченко, Ківшар, Коваленко, Проскура, письменник Хорунжий та журналіст Дацюк. На сьогодні життєвий шлях і праці Софії Русової стали предметом низки дисертаційних робіт, в яких, зокрема, досліджується її освітня діяльність та педагогічні погляди. Участь у просвітительському русі, творча спадщина періоду міграції, різні аспекти внеску діячки в розвиток дошкільної педагогіки, її дидактичні погляди, громадсько-політична діяльність та інше. Персоналія Софії Русової зайняла своє почесне місце в курсах історії педагогіки, надихаючи молоде покоління педагогів на творчий професійний пошук, а науковців на подальше дослідження її багатої спадщини. Софія Русова була переконана, що головною особливістю нового виховання є те, що воно базується на зусиллі самої дитини. Лише індивідуальний підхід і повага може виховати справжню особистість. Хіба не до цього ми зараз повертаємось, намагаючись реформувати нашу багато в чому ще радянську систему освіти? Софія Русова була собою і хотіла, щоб кожна особистість, незважаючи на вік, статки, соціальний статус, могла реалізуватись. Хай кожна душа, кожна голівонька одрізняється в школі своєю фарбою, своєю формою. Цитата кредо цієї надзвичайної жінки. Поєднання раціонального мислення науковців та надзвичайної любові до оточуючих – причина успіху та основа діяльності геніальної просвітниці. Не забуваємо про це і ми, виховуючи нове покоління українців. Дякую за увагу.
Дякуємо. А чи могли б ви зачитати нам от такі цитати, які там у вас підготовлені були, бо ви їх не озвучили?
Так, я не озвучила, залишила.
Угу, так.
Так, може, це цитати Софії Русової. Рідна мова – це перша умова, щоб учні проходили науку свідомо. Народові, який не має своєї школи і не дбає про неї, призначені економічні злидні і культурна смерть. Ось через це, що сучасним гаслом усякого свідомого українця мусить бути завдання – рідна школа на Вкраїні. Національне виховання несумісне з шовінізмом, це виховання в дусі своєї рідної мови, на українських переказах, віруваннях, звичаях, історії свого народу, своїй культурі, фольклорній творчості народу.
Українська самосвідомість – відчуття задоволення, гордості за приналежність особистості до своєї нації, до своєї держави. Національна самосвідомість формується в сім'ї та школі, коли вони спілкуються рідною мовою, співають і слухають рідні пісні, слухають рідну музику, музику своїх композиторів, свого народу, дотримуються своїх обрядів і традицій. Велике значення в національному вихованні має обряд відзначення народних свят. В Україні повинна бути своя національна школа на своїй державній рідній мові.
Мгм.
Ну і найперший був слайд.
Дякуємо, да. Да, це такий, да, дуже важливий такий. Да.
Ну, і найголовніша цитата, яка, ну, мені сподобалась, це бути гарним педагогом, це бути справжнім реформатором майбутнього життя України, бути апостолом правди і науки.
Є. Ага.